Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную вам приготувати доволі незвичайну страву – гарбузові манти. Тільки погляньте, якими гарними вони вийшли. Викладаємо манти в миску. І зараз покажу, які вони у розрізі. Тісто дуже тоненьке, але міцне, адже сік не витік під час готування. Він залишився всередині. Тому манти дуже соковиті, ароматні, ситні та смачні. Мабуть, не втримаюся і скуштую один. Я не можу відобразити словами, наскільки це смачно.